Night is on the way, we'll be having a fun time. It's such a lovely day. We should pocket the sunshine and never give it back. Even if there's a heat wave or terrorist attack, it will just be a close shave.
Ну що ж, і всім привіт-привіт! Ви потрапили на мій канал Nika Wilson, і сьогодні в цьому відео я буду облаштовувати таку невеличку квартиру для двох подруг. Ну, можна сказати, для подруг-студенток. Отож, я не буду затягувати, і ми скоріш почнімо. І, як завжди, я спочатку розкажу про саме розташування кімнат, а далі буду говорити з вами на інші теми. Ну і хочу я почати з того, що облаштовувала я саму квартиру <laughs> в такому двохквартирному будиночку. І не знаю, чому я вибрала саме цю квартиру. Не знаю, мені так захотілося. Ну і перша кімната. Вона, можна сказати, поділена на два поверхи. Це така невеличка вітальня, щось типу того, може, щось схоже на чіл-зону. Я до кінця й не зрозуміла, що це таке. Нижня частина кімнати, а верхня частина кімнати – це там, типу, ліжко, якась тумбочка, ну, коротше, щось таке. Друга кімната – це кухня. Третя кімната – це ванна. Особисто ви можете зараз побачити, як я її облаштовую. І біля дверей така зона коридору, <laughs> щось типу того. Ну, я просто тут поставила вазончик і ось такий комод. Ну, в принципі, там коврик і все. До речі, хотіла сказати, що холодильник я поставила так біля унітазу, і давайте уявимо, що це дві окремих кімнати, і унітаз не стоїть біля самого холодильника. Сподіваюсь, ви мене зрозуміли. Ну що ж, в принципі, на цьому все. Зараз на екрані з'явиться тайм-код, і ви зможете подивитися сам результат облаштування, якщо ви не хочете слухати, що я вам зараз говорю, або у вас просто немає часу. Ну що ж, в принципі, я вже про все розказала, і зараз будемо говорити на інші теми. І, до речі, <laughs> забула сказати про облаштування, що воно мені доволі таки сподобалося, і насправді вийшло прикольно. Все, тепер точно все сказала, можна говорити на інші теми. Ну і хочу сказати, що сьогодні уже 18 серпня і скоро в школу. Як би це сумно не звучало, але так, скоро в школу. Я навіть не помітила, як пройшло все літо, тому що, здається, воно лише недавно починалося, а ось вже 18 серпня і скоро 1 вересня. <laughs> Я так не хочу. Звичайно, для мене це 1 вересня буде ще важчим, тому що я переходжу в іншу школу. Так, <laughs> насправді я не хотіла, але доведеться. І зараз розкажу чому. Справа в тім, що моя школа до 9 класу. Типу, ти вчишся до 9 класу і далі все. Типу, ти випускаєшся зі школи, йди роби, що хочеш.
А мені потрібно довчитися до 11 класу. Ми прийняли таке рішення, що мені потрібно перейти, щоб потім, коли я закінчу 9 клас, мені не потрібно було йти в якусь іншу школу, звикати до інших дітей, а так я зараз перейду в іншу школу, і там набирається новий клас, і всі новенькі, ніхто нікого не знає, і класно можна познайомитися. Тому якось так. Але ще мені пощастило через те, що я йду туди зі своєю подругою, і, можна так <laughs> сказати, не буде одній сумно. І, до речі, хотіла розказати вам дещо цікаве. Справа в тім, що, як сказати, знаєте, мені наскучила моя ос Ніка. Як би це дивно не звучало, але так, вона мені наскучила, і я подумувала над тим, щоб змінити ос. Але я подумала, що краще буде змінити, в принципі, ос і її життя. Зараз розкажу ясніше. Коротше, я думала над тим, щоб змінити трішки мою ос і зробити так, щоб вона була підлітком, їй було 14 років, і вона жила зі своїми батьками. Так, я знаю, що декілька токатуберів знімали з такою ос, але все ж таки вони потім повернулися до своїх інших ос. Насправді мені трошки шкода прощатися з Нікою, тому що я з нею провела дуже багато часу, і, знаєте, якось не хочеться це все кидати, тому що багато обробок я робила з нею, і ось це все. І якось шкода, але все ж таки я б хотіла почути вашу думку, що ви думаєте на рахунок цього, чи змінювати мені ос чи ні, точніше, ос і її життя. Насправді я б хотіла спробувати, наприклад, місяць побути з новою ос, познімати про її нове життя, і далі вже визначитися, з якою ос я буду знімати. Що ви думаєте на рахунок цього? Напишіть в коментарях. Ну що ж, а моє облаштування підходить до завершення. Дякую всім за перегляд і всім па-па-па-па!